Наші захисники знищили гаубиці, з яких окупанти обстрілювали Нікопольщину. У райцентрі затримали агітатора за комуністичний режим, а у Мирівській громаді відкрили клас безпеки. В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Вітаю вас. Не зафіксовано жодної ворожої атаки. Цієї ночі на Нікопольщині було мирно. У всіх населених пунктах обійшлось без надзвичайних ситуацій. Проте влада закликає жителів бути обережними, бо поки росіяни на березі Енергодара, загроза ударів по прибережних територіях залишається. Неспокійно на Нікопольщині було протягом вихідних. У суботу з важкої артилерії окупанти вдарили по райцентру. Потрощили дві багатоповерхівки, півдесятків приватних домівок, три господарські споруди та мікроавтобус. Не припинялися обстріли і у неділю. Росіяни накрили вогнем Марганецьку та Покровську громади, пошкодили транспортне підприємство, а ще будинки, автівки та електромережі. За два дні атак маємо трьох постраждалих. Поліцейські викрили жителя Нікополя, який агітував за тоталітарний режим. Чоловікові шістдесят два роки. Протягом тривалого часу він публікував у забороненій соцмережі фото із комуністичною символікою. Нині агітатору повідомили про підозру. Макети небезпечних предметів, тематичні ігри та справжнє рятувальне спорядження. В одному із ліцеїв Мирівської громади відкрили клас безпеки. У ньому викладачі та надзвичайники навчатимуть малечу правилам поведінки у зоні бойових дій. На першому уроці розібрали алгоритм у разі виявлення вибухонебезпечного предмета, а ще потренувалися надавати домедичну допомогу травмованим. Вони вміють знаходити небезпечні предмети носом. Це про собак-детекторів. Таких із початку вторгнення виховують у Нікопольському розпліднику. Там тварин навчають в ігровій формі та за спеціальними техніками. Далі віддають на службу до сил оборони. Детальніше дивіться у сюжеті.
Поки що звичайні маленькі щенята, та у майбутньому справжні собаки-детектори.
Привет, бригада.
Утім, спершу тренування. Цуценят навчають ходити сходами. А ось це вже заняття для дорослого собаки. Цього разу службовий пес Тас вишукує у сумках вибухівку.
Дмитро працює із собаками із дві тисячі четвертого року. Каже, навчити будь-якого чотирилапого стати пошуковцем – завдання із зірочкою, бо тварина повинна мати певні задатки, а також мотивацію. І лише у такому разі можна розпочинати навчання.
Це навчання, вони спочатку починають шукати іграшку, потім іграшка е, забирає, ну, к іграшки підкладується е, подібний запах, і собака е, запам'ятовує та е, знає, що з цим запахом вона получить свою любиму іграшку.
Раніше основним завданням для цих собак у розпліднику була охорона. Однак із початку вторгнення Сергій Іванович вирішив готувати своїх вихованців для різних спецслужб.
Ми на своїм, на своїй базі зробили стенди для підготовки собак-детекторів, для того, щоб приблизити нашу перемогу і допомогти військам.
І нині чотирилапі дійсно допомагають службам у пошуку небезпечних предметів.
Головне управління розвідки відправили двох собак-детекторів в Національну гвардію.
У розпліднику ж зараз мешкають дванадцять собак. Вони разом із кінологами беруть участь у пошуку людей, наркотиків і вибухівок, а ще чергують на блокпостах Нікопольщини. Айміна Арнаут, Анна Целуйко, Ігор Селко. Про Нікополь.
І повідомлення для жителів Придніпровського, Мусіївки та Кам'янського. Завтра у Червоногригорівській громаді видаватимуть гуманітарну допомогу від World Central Kitchen. Працюватиме волонтерський пункт у Придніпровському будинку культури з дванадцятої до чотирнадцятої години. Продуктові пакунки надаватимуть певним категоріям – переселенцям, людям з інвалідністю, ліквідаторам аварії на ЧАЕС, багатодітним родинам та сім'ям бійців. І про успішну роботу українських захисників. У мережі з'явилось відео знищення зброї російських терористів на лівому березі, неподалік Дніпровки. У лісосмузі загарбники розмістили одразу три гаубиці сто п'ятдесят другого калібру. Із них планували обстрілювати Нікопольський район, але ворожу артилерію вчасно виявили наші партизани та передали координати Зе Се У. Дві гармати разом із боєкомплектом знищені повністю, ще одна пошкоджена. І це все, що відомо на цю мить. Якщо маєте чим поділитися, телефонуйте на гарячу лінію одинадцятого каналу. Тихого усім вечора, сміливі люди непереможної країни.